Чи знали ви, що успіх вашої рекламної кампанії Google Ads може залежати від такого простого показника, як C T R – відсоток кліків по оголошенню? Високий C T R означає, що ваше оголошення не просто бачать, але і по ним клацають, що є першим кроком до конверсії. Уявіть, що з кожним кліком ваша рекламна кампанія працює на вас ефективніше, залучаючи все більше потенційних клієнтів і збільшує ваш прибуток. І що, якщо я скажу вам, що для різних типів кампанії є свій нормальний C T R, який вам необхідно знати, щоб правильно оцінити ефективність ваших оголошень? Нормальний показник для медійних та торгових кампаній один-два відсотки C T R, такий самий і для YouTube реклами. А ось для пошукової реклами нормальний показник буде від восьми до десяти відсотків C T R. Якщо у вас менше, треба аналізувати, по яким ключовим словам йде показ та який текст оголошення. Скоріш за все, нерелевантний текст для ключових слів. Якщо у вас немає часу на аналіз, звертайтесь до мене за відеоаудит. Підписуйтесь, тут все про лідогенерацію через Google Ads та створення сайтів через NicePage.